Добрий день, дівчатка! Сьогодні я, Надія, <laughs> з вами на каналі Півонії все про них. Буду знайомити вас, знаєте, з такими цікавинками, така, знаєте, з колекцією цікавинок самого Роя Клема. Подивіться на цю півонійку, подивіться, які в неї приймочки, як розкладена гарно маточка. Це ще не все, що вона може показати. Вона буває іноді, ну, така напрочуд строката, що це просто неймовірно. Кожен листочок отакий у неї по-своєму кожен раз розрізаний. Я то знаю, хто купить цю півонію. <laughs> Але хоч цікаво, хто перший зараз напише мені у приват. Ось, дівчата, така красуня, ці всі кактусовидні форми, такі. Тобто, ну, ось я назвала таку колекцію цікавинки Роя Клема, тому що вони на кущі, так, це просто дивовижне, дивовижне видовище. Видовище та дивовижне, масло масляне. Ось так, як Дейзі Коронет робить, знаєте, заходиш у двір, а в тебе тут просто букет зірок, зоряне небо тільки в тебе під ногами. Ось такі бутончики, як я кажу вже, слава Богу, мурашечки появилися, хоч тепло, хоч зачистять всі якось так бутончики, і буде все файненько. Дівчатка, я була з вами, поспішаю і надіюсь, що ви насолодилися такою красою. Pink Dogwood Whisper.